Всім привіт, друзі! Ви на каналі DoriaPlay. Сьогодні ми гуляємо в ARK Survival Evolved. Я ж вам казала, що зустрінемось, коли він виросте. Ось ми і побачились. Ось отакий красавець у нас виріс. Ось так. Давайте сьогодні ми на ньому покатаємось, подивимося його урон, швидкість, як він плаває. Та ну, швидкість на землі вже хороша. Мені вже подобається. В воду лізти мені якось страшнувато. Тому що я ще не готова, мені буде холодно. Надо буде скрафтити якийсь теплий костюм. Ну просто подивіться, який. Ой, мені чайно додошку убили своїми лапами. Давайте зараз подивимося, який у нього урон. 46 урон, маленький. Надо буде йому урон качати, да? Давайте урон. Сьогодні ми його розкачаємо по повній. Я, чесно, навіть не замітила, як він виріс. Настільки він швидко. Ну, у мене просто стоїть штука, типу, щоб він, ну, щоб вони швидко росли. Ай, мені треба його буде розкачати, щоб я могла знищити. Ой, це іхтіорніс. Ой. А з нього стріляти не можна, да? Ні, не можна. А ну, якщо я тебе це юний іхтіорніс був. Кожа, ну, сырое мясо обязательно. Уже 75 урон. Мені хоть бы соточку. Мені надо соточку урон. Давайте подивимося, як він на рибу хоч, ну, собирає, не знаю. Повинен хорошо рибу собирати. Сразу ось піраня накинулась. Піраня по 11 б'є. По 11 є. А ну як ці іхтіорніс? Урон у нього, ну, хороший поки що. Ну як хороший? Ну, не сильний, але теж нормально, думаю. Виносливості у нього мало. Да, виносливості мало. Більше треба йому виносливості. Оцей іхтіорніс, короче, за мною послідував, да? Все. Ну, чесно, мені він дуже подобається. Ладно, давайте поплаваємо трошки. Тому що, ну, цікаво поплавати на ньому. Там мегалодони, звісно, кнідарі. Я кнідарі трохи боюся, вони скидають сідла.
Ну ладно. Там мегалодони ще знаю тоже. Я тут помпі убила. Ой. Ну ладно, давайте поплаваємо, мені дуже цікаво. Хуха. Давайте на 3, 2, 1 поплаваємо. 3, 2, 1. Все, поплили. Вау, він хорошо плаває. Хто там почав мене бить? Я не замітила. Пірані. Пірані. Ну, конечно, як же ж без піраній. О, конечно, ми риби пособирали. У тебе 4 уровня, йому надо хп. І урон. Не, урон. Давайте урон. Ну, хороший спинозавр. У него скорость такая хорошая, просто ужас. Можно ужаснуть и цю скорости. Шкорості, хотіла вже сказати. Скорості. Швидкості. А, кстати, я ось, ну, почала робити дом мій майбутній. Ну, якось так. Буде нормально, думаю. Теорії тільки заважають тут. Там кнідарії, ну, я трохи боюсь кнідарій. Вони скидають сідла. Ну, не сильно хороші в парі. А що паразавр робить в воді? А ну, який урон в тебе? О, вже майже 100 тисяч. Вау, хороший урон. Ну, давай поплаваємо. Тебе все. Ох, там мегалодон. Уже його видно. Ось він. Ой. Маленький скат, великий скат. А що з манти? Ого, скільки риби з манти. Ого. У мене перевеси за риби. Давайте зараз усе викинемо. Все. У нього скорость така велика, реально. Просто можна від цієї скорості ужаснутися, але це в хорошому смислі.
Я своїми лапами всіх тут нечайно вбиваю. Так, ладно, ми побігали трошки, в воді поплавали. Не повністю, звісно. О, кстати, трилобіт. Трилобіт. Ой, я вибачаюсь, я не хотіла. Ну, ідіть сюди, ідіть. А, це вообще мене боїться. 99 урон, майже 100. На ньому хорошо ресурси собирать. Ой. Я така рада, що ми його знайшли, чесно. Я така рада, що ми взагалі його приручили. А, він розганяється. Він просто ще розганяється. Вошу. У нього 5 уровней. Круто. Так, давайте ми йому урошик. Краще поки що урон качнемо. Зробимо красиві кадри. Давайте зробимо красиві кадри. А він не пригає, да? <gasps> Він стає на цей. Вау, то він може отак кусатися, як вставати на лапи, і потім ось отак. У нього так урон 173 вообще. Круто. Круті, просто круті. Мені подобається. Це ужас як круто. Це ж вообще крутяк. На ньому хорошо собирати м'ясо, кожу. Але він більш такий водний. А що в нього на це? У нього якийсь рик незрозумілий для мене. Люди, хто приручав спінозавра, можете, будь ласка, мені підсказати, що це за рик? А ну, давайте на цьому провіримо. Ні, це просто рик. На X, нічого, на Z. На C. Ну, і мій інвентар, все. Блін, понятно. А який у нього став урон, коли ми його підкачали? А ну. 100 урон, да? Зараз ми всіх тут будемо так їсти. 67 урон на додошок. Ну, тому що вони маленькі і слабенькі. Детеныш компсогната. Ну, ви знаєте, мені його управління трошечки не зрозуміле. А ну, давайте зараз ми. А ну. Вау.
Вау, красотища. Мені подобається, це просто клас. В наступному відео, думаю, можливо, якщо в мене смілості хватить, приручим тиранозавра. Просто капець, це так круто. Мені подобається. Вау. Ладно. А ти чого в мене біля дома тут, а, кружляєш? Що ти не зрозуміла? Ну ладно. У нього урон соточка, да? А ну, пішли отуда, там теж є, ну, там багато животинок. І там можна. А у нього скорость збільшується, коли ми в воді. Поняли? У нього швидкість збільшується, коли ми в воді. Вау. Звісно, це круто. Трошки перепочинемо. Жалко, що немає таких прям хищників, з якими можна було сразитися. Ну, тільки трайки тут і все. А раптори там, не знаю. То хто? Ну, Дон Ігуан що там. Там Дон Ігуан. О, я хочу пити. А ну, спінозавр побіжали. Йому треба трошки скорості. Вот чесно кажу, трошки надо скорості ему. Урон от падения есть? Ну, конечно же, есть. Странно було би, якби не було урона від падіння. Дивимось так. А я сейчас вмру від обезвоживання, бо дуже хочу пити. А їсти я зараз не. О, господі, я налякалась. Я так злякалась. Ой. Давайте зараз. Знаєте, він зараз такий величезний, що просто ужас. О, зараз ранок наступає. Вау, це супер тваринка. Ладно, давайте цього трайка. Урон, да? І маленький трайк. Ну, його ми теж загризаємо. Юнець Трицератопс. Ну, привет, а ты кто? Юный ихтиорнис 26 уровня.
Да уж. Короче, вчора я була в Києві, тому не зняла сразу відосик, не виклала точніше. Ну, тому що я повернулася де-то 5:30. Що ми там робили? Моїй хрещеній треба було там по ділах трохи. Щось там треба їй було по ділах. І, ну, вирішили вони взяти мене теж. Ну, поїхали ми в Київ. Їхали ми 1,5 години. А я що, в телефоні просто залипла, дивилася, що там в мене по просмотрах там і все таке. Ну, коли ми доїхали, завели. А, ні, оказується, це не у моєї хрещеної, а у мами моєї хрещеної були справи. Ну, коротше, з моєю хрещеною ми пішли на Лауру, там так круто, купили мені, коротше, там всяких магнітиків, ну, коротше, кучу всього. І, ну, хорошо там погуляли, відео я виклала вже на каналі. Хто бачив, той зацінив. І мене бісить трохи цей іхтіорніс, давайте ми зараз його знищимо. Він мене реально вже, ну, трошки... Він мені вже реально надоїв так. Де він? Де ти? Де ця птиця? А, вона вже улетіла. Почула мої слова і вже улетіла. Капець. Ай, нагла птиця ця. Не ти, Аргентавіс, а ти. Наглий подлец. Що? Покатались трошки. Підкачали його. Кадри зробили красиві. А, кстати, він ще так по камнях хорошо лазить. Ой, забагувався трошки. Як ви думаєте, я зможу поїхати на ньому, щоб... Господи, додошку нечайно пришибла. На ньому ми будемо збирати біотоксини там, не знаю, що іще. Будемо на ньому плавати. Повернемося зараз на базу. Цей випуск, походу, буде дуже коротеньким. Я не знаю чому. Ну, давайте ще трошки, тому що я не хочу, щоб відео було коротке. Думаю, щоб, ну, це пройшло не знаю скільки хвилин. Давайте ще трошечки поплаваємо. Господи, хватить уже всіх топтать там. Блін, сырая рыба. Я взагалі хотіла сказати рисая риба. Ну, ладно, попливли трохи туди.
Опа, поплавали. Ой, мене тут трохи поглючить. Не забуваємо поглючить. Мене тут глючить трошки. Господи, ділка. Ай, тут же десь альфа-раптор повинен бути. У мене навіть є відео, як я з ним зустрілась. Паразавр, господи. Від кого ти тікаєш? Просто вирішив сюди приплить? Ну ладно, давайте попливли назад. Піраньї обязательно. Ладно, не будемо трогати іхтіорнісів. Вони не сильно хороші. Кстати, хто замітив, я поставила там ворота на великі ворота і на маленькі ворота теж. Поставила їх. Побігали ми трохи. Давайте ще трохи, не знаю, на ньому трайків цих познищуємо. Щоб в них кожу хоч добуть трохи. А у нього вже перевес скоро буде, да, від м'яса. Так жалко кожу цю викидати, ну, щоб було на сідло для тиранозавра. Хітин, само собою. Кератин, це все ми викидаємо. Що треба, давай ми тебе теж. 105 урон. Що там у них? І топот. Фух. Мені дуже він подобається. Він просто суперський. Ну, ресурси він тільки кожу і м'ясо, конечно, собирає. Так, давайте подкачаємо його. У нього левел 1. Давайте хп трохи. Хорошо, качайте. Що там? Ну, сідло. Надо буду підкачати. Хорошо. Ладно, друзі, думаю, будемо вже закінчувати. Відосик, думаю, буде манюньким, манюсіньким. Тому що це тільки був огляд на спінозавра. Дякую вам велике за перегляд. Велике-велике дякую. Не забувайте підписуватися, ставити лайки. Всім пока-пока!